Всем привет. Мы едем в Карпаты.
Дать ингалятор? Да, минутку. Отвечай, нах, как ты...
Всім привіт! Ми майже проїхали. Тільки що ми були в Маці, а тепер ось ми їдемо. Були в Яремчі, а зараз до Буковелі.
T V Girl.
Отакі от у нас краєвиди.
Дуже гарно.
Сніга дуже багато, просто, ну от прям, от прям дуже.
Да.
З, з тої сторони більш, знаєте, гарно якось, бо в нас якась,
Тут заброшка навіть.
ну коротше.
Ось ще, і ще,
І що?
і ще.
Якась гора, ну такое.
Уверена. Це no, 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 I see, no, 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 no.
Коротше, ми вже заселилися. Міні-обзор на нашу хату. Так. Де світ включай? Тихо. Щось. А, це витяжка. Коротше, такий у нас туалет. Bathroom. О, господи. Чуть не впала тут. Так, далі. А це моя, моє ліжко. Телевізор, ще стол. Ну, нормально, ну, вид прикольний, мені подобається. Ну, це для мене ось стілець. Ну, взагалі красиво, мені нравиться. Це наша маршрутка, на якій ми приїхали. Але взагалі, знаєте, трошки так важко було, бо я майже взагалі не поспала. Але ми десь о другій годині вже поїдемо на підйомник. Поки що просто подивитися, завтра я вже піду на лижі. І все. Мені більше нічого не треба, окрім лиж, бо я сюди приїхала тільки заради них, але...
А ми їмо бугель, коротше. Це як така, типу, столовка, але ну, тут мені подобається.
Смачно, смачно.
Картопля, сосиска.
Е, Цезар і е, з якоюсь кукурудзою.
І хаза, що це? А папі також там.
Піде, піде.
А ось так от по лісам, по полям, по горам ми йшли додому, тому що ми вирішили, нафіг нам те таксі, ми самі зможемо дойти. Всім добрий раночок. Зараз десь восьма година. Я встала. Я вчора просто заснула, напевно, за секунду, бо я так спати хотіла, що це капець. Які в нас плани? М, Зараз сніданок. В дев'ятому вже їдемо на підйомники, але на лижі я саме в дванадцяту. Не знаю, що я буду там робити. Дві години приблизно, але отакі ось справи.
Людка написала, она мне прислала фотку. На три дня она здесь. Да.
Всім добрий день. Я сьогодні не вийшла на связь зранку, бо ми встали ще раніше, десь о сьомій прокинулась, бо на дев'яту я вже пішла на лижі і все. Але нічого страшного, фото, відео я вам показала вже, бо покажу, не знаю ще. Ось такі ось справи. Зараз просто лежимо, відпочиваємо, я скупалась, помила голову. Тому такі справи. Думаю, зараз пофоткатися, посушити бошку і, і все. Тут такий в мене, знаєте, вайб Adidas. Ну, все. Коротше, всім привіт. Я забуваю знімати, тому знімаю зараз о дванадцятій, вже наступний день, але нічого страшного. А, зараз ми грали в Аліас, це типу, треба е, пояснити слово, але не називаю його та однокореневі слова. Ну, коротше, нормально, ми посиділи десь з восьмої вже дванадцяту. Отак от. Завтра знову прокидаємося о сьомій тридцять на лижі, потім не знаю. <laughs> Отак от. Я зараз чищу зуби, одягаю ретейнери свої, знімаю лінзи і лягаю спати. Тому всім на добраніч, люблю, цілую, обнімаю.
Я думаю, ви поняли, чим я займалась майже весь день. Коротше, знову я знімаю відео вже на наступний день. Вже десь дванадцята, можливо, десять, щось таке ночі. Ми, коротше, пограли. Ось я зараз вже прийшла спати. Так що таке. Всім спокійно.
Мы не живем, это гражданский брак.
Також в останній день ми встигли піти в Водаклаб, якщо не помиляюсь, то так називається. А це вже водоспад. Всім привіт! Коротше, ми вже приїхали додому. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Я намагалася його реально зробити таким більш цікавим, показати такі самі найцікавіші моменти нашої подорожі. Тому дякую всім за увагу. До побачення!